У Чернівцях триває підготовка до зимового періоду. Комунальне підприємство «МіськШЕП» повним ходом готує запаси солі та техніку. Також цьогоріч вперше посипатимуть дороги новою сумішшю. Усе, аби снігопади та ожеледиця не стали сюрпризом. Тож детальніше про те, наскільки комунальники підготувалися до зими, розповідаємо далі.
Чернівецькі дорожники прозвітували про свою готовність до зими. Кажуть, до прибирання доріг від снігу підготували двадцять одиниць техніки та закупили нову суміш.
Техніка готова, більше двадцяти одиниць техніки обслужені, техогляд пройшли, готові працювати. Є техніка, десять одиниць посипальної техніки, також є допоміжна техніка, це трактори з щітками, з відвалами, грейдери. Закупили, закупили сіль, закупили відсів. Вперше в цьому році гранітний відсів. Раніше відсів не використовували, використовували пісок.
Вартість однієї тони такої суміші становить сімсот вісімдесят гривень. Відсів будуть сипати на центральних вулицях міста за температури повітря нижче мінус десяти градусів, зауважує Григорій Оробець.
Відсів, він йде фракція два п'ять, в ньому немає пилуватості, це е, один із плюсів, що весною не буде цих пилових бурь, його легше буде зібрати. І ще один із великих плюсів – це є е, комфорт для водіїв, це краще щеплення на коли буде лід, коли буде ожеледь. Е, у нас місцевість горбиста, тому я думаю, це, це, це буде плюсом для, для всіх, коли буде сипатись відсів, а не, не пісок.
Але, звичайно, не обійдеться без традиційних матеріалів.
В цьому році у нас е, відбувся тендер, було шість учасників, здається, і е, учасник, в якого були всі належні документи, які вимагались, е, поставляє, буде поставляти нам сіль е, по шість тисяч за тонну. Для порівняння з минулим роком це дев'ять з половиною тисяч гривень за тонну, тобто на три з половиною тисячі дешевше, ніж минулого року.
Як наголошує директор комунального підприємства, на початок зимового сезону солі повинно вистачити. Якщо ж потребуватимуть більше, будуть замовляти.
Солі є вдосталь, зараз на підприємстві є більше п'ятсот тонн солі, тобто для початку сезону цього достатньо. Також відіграний тендер, при необхідності можемо замовляти. Тендер відіграно на півтори тисячі тонн. Завезений відсів, п'ятсот тонн відсіву. І є ще залишки піщано-сольової суміші з минулого року. Це приблизно там тисяча чотириста метрів кубічних суміші.
Нагадаємо, у Чернівцях МіськШЕП обслуговує частину Першотравневого району, Шевченківський район, а також мікрорайон Роша. Решту території міста прибирає приватна фірма. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.